Основний удар під час нічної атаки прийшовся на енергетичні об'єкти України. Били росіяни по теплоелектростанціях і теплоелектроцентралях, які працювали в режимі обігріву у Києві, Харкові та Дніпрі. Зокрема, сильно постраждали теплоелектростанції ДТЕК. Ворог цілеспрямовано намагається залишити українців без тепла в період найсильніших морозів. Через складні погодні умови без електропостачання залишаються понад шістдесят вісім населених пунктів у Херсонській, Одеській та Миколаївській областях.
Наразі продовжуються відновлювальні роботи на енергооб'єктах, які зазнали пошкоджень внаслідок попередніх ворожих атак. Вживаються всі можливі заходи для забезпечення стабільної роботи енергетичної системи. По всій країні діють графіки погодинних відключень, а також графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Через складну ситуацію в енергетичній системі в окремих регіонах вимушено застосоване аварійне знеструмлення. Одразу після стабілізації ситуації споживачі повернуться до прогнозованих погодинних графіків.
Як повідомили у ДТЕК, відбувся найсильніший удар по енергетиці з початку року. Теплоелектростанції компанії вдев'яте за останні чотири місяці опинились під російськими ударами. Обладнання суттєво пошкоджено.
Це вже дев'ята масована атака на теплоелектростанції з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом з початку повномасштабного вторгнення ТЕС ДТЕК були атаковані ворогом понад двісті двадцять разів. Внаслідок них п'ятдесят дев'ять енергетиків було поранено, чотири загинуло.
Одна з головних ТЕЦ Харкова не підлягає відновленню. Після атаки Р Ф у місті оголосили надзвичайну ситуацію. Відповідне рішення повідомила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Після нічних масованих обстрілів були пошкоджені об'єкти Харківської ТЕЦ п'ять та електропідстанції Харківська і Залютине. Це змусило фахівців зливати теплоносії у восьмистах двадцяти будинках, щоб запобігти замерзанню мереж. Масовані атаки спричинили тимчасове припинення теплопостачання для понад ста п'яти тисяч абонентів у Харкові та ще понад п'ятнадцяти тисяч у Позівському районі, повідомили в Міністерстві розвитку громад та територій. У зв'язку з цим у місті цілодобово працюватимуть всі пункти незламності, яких понад сотня.
Перебуваємо в постійній координації з профільними міністерствами, зокрема М В С та Міненерго, щоб залучити максимальні ресурси для ліквідації наслідків ударів і відновлення критично важливих елементів енергосистеми. На території області цілодобово працюють сімсот сімдесят вісім пунктів незламності, з них сто один у Харкові.
Як ми вже згадували, Дарницький та Дніпровський райони Києва переважно без тепла внаслідок нічної масованої атаки ворога на інфраструктуру столиці. Загалом по місту наразі тисяча сто сімдесят багатоповерхівок без теплопостачання. Комунальники і енергетики розпочали відновлювальні роботи, а в будинках, де до цього не було тепла після січневих атак, роботи теж тривають, зазначив міський голова Києва. Нагадаємо, понад вісім і п'ять тисяч абонентів опинилися без теплопостачання внаслідок атаки Р Ф у Дніпрі. Про це повідомив заступник міського голови Ігор Маковцев. За його словами, наразі фахівці працюють над відновленням подачі тепла. Стабілізувати ситуацію обіцяють до вечора третього лютого.
В першу чергу ми бачимо постраждалий об'єкт енергетичної інфраструктури. В одному із районів Дніпра на зараз ще відсутнє теплопостачання. Працюють енергетики з тепловиками разом з комунальником для того, щоб найшвидше відновити теплопостачання в тих будівлях, де на зараз його немає.
Через ракетно-дронову атаку енергетична інфраструктура пошкоджена і на Одещині. Понад п'ятдесят тисяч мешканців тимчасово залишилися без світла. Енергетики вже працюють над відновленням. Як зазначає міська влада, критична інфраструктура працює на генераторах. Близько п'ятдесяти населених пунктів знеструмлено і на Вінниччині через влучання в об'єкти критичної інфраструктури. І протягом ночі моніторингові канали повідомляли, що одна з ключових цілей Р Ф під час нічної атаки була підстанція потужністю сімсот п'ятдесят кіловат, яка з'єднує Рівненську АЕС з Києвом і центральними регіонами України. Більше про наслідки атаки для України загалом і центральних регіонів, зокрема, моя колега Анастасія Васько дізналась під час розмови з головою спілки споживачів комунальних послуг України Олегом Попенко.
Пане Олег, дуже дякую вам, що доєдналися. І почнемо з першого питання. Після нічної атаки третього лютого без тепла і електрики залишилися десятки тисяч абонентів у різних регіонах. З точки зору споживачів, наскільки критичною зараз є ситуація з теплопостачанням у Україні, тим паче в умовах морозів?
Ну, я б відразу вас поправив, мова йде про мільйони споживачів, які залишились на сьогодні без теплопостачання. Тому що удари були по Дніпру, по Харкову і по Києву. В Києві мешканці Дарницького та Дніпровського районів залишились без тепла. Це щонайменше шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч населення. В Харкові близько вісімсот багатоквартирних будинків залишились без тепла. А, ну, навіть вісімсот будинків – це щонайменше тисяча чотириста — чотириста п'ятдесят тисяч населення. І даних по Дніпру немає, але ми зрозуміємо, що а, Мова йде про сотні тисяч українців, які живуть в Дніпрі, які залишились без тепла. А чи наскільки довго, довго вони залишились без тепла, наскільки складна і скрутна ситуація на сьогодні в містах, можна судити тільки по заявам наших очільників. Ну, наприклад, Терехов сказав, що в Харкові визнано це все надзвичайною ситуацією місцевого рівня. І точних даних відновлення тепла а, поки що не, не повідомляється. Наскільки м, довго це може затягнутися, в залежності від руйнувань, це може бути і декілька тижнів. Очільник Дарницької райдержадміністрації Олександр Колтунов, це місто Київ, заявив, що ситуація з теплопостачанням в половині Дарницького району критична. І коли буде відновлення, коли буде відновлено теплопостачання будинків, поки що невідомо. Подібна ситуація і в Дніпровському районі. Тому можна говорити, що відновлення теплопостачання по Києву може затягнутися а, на декілька тижнів, а навіть і до кінця опалювального сезону а ці два райони можуть залишитися без тепла. А, при тому, по деяким даним, поки що не підтвердженим, але деякі дані, що руйнування дуже і дуже серйозні і невідомо взагалі, як буде відновлено. Ситуація по Дніпру поки що найбільш не визначена, тому що поки що невідомо, які там пошкодження і наскільки швидко зможуть відновити теплопостачання. В Харкові, знову ж, можновладці кажуть про одні дані, по даним ЖЕКів, комунальних ЖЕКів харківських, навіть коли позливали воду, то обіцяють буквально за декілька днів або там до кінця тижня вже відновити подачу теплопостачання. Знову ж, це не офіційна інформація і точно буде зрозуміло після того, як буде проведено технічне обстеження на об'єктах і буде зрозуміло терміни подачі тепла. Щодо електроенергії, мова йде про руйну, про руйнування підстанцій, які відповідають за подачу електроенергії в регіони. Абсолютно точно відомо про влучання підстанції, про влучання підстанції в Харкові, про це говорив Терехов, також влучання підстанції, яка відповідає за передачу електроенергії від Рівненської АЕС до міста Києва, і також влучання підстанції, в, яка відповідає за передачу електроенергії в Одеську область. А і це робить подачу електроенергії в ці регіони критичною, і ну, буквально електроенергія в них буде там по одній-дві годині, якщо не зможуть швидко відновити ці підстанції.
Пане Олег, ви якраз згадали про Харків, про те, що оголошено там надзвичайну ситуацію, і до того ж там одна з ключових ТЕЦ, як сказали представники міської влади, не підлягає відновленню. Що для мешканців означає ось цей режим надзвичайної ситуації на практиці у постачанні послуг, там, відповідальності комунальних служб?
Ну, надзвичайно це для мешканців означає, що вони можуть залишитися без тепла на певний період, або навіть до кінця опалювального сезону, що вони повинні бути готові до тимчасової евакуації, до консервації багатоквартирних будинків. На випадок відсутності тепла на певний період мова буде йти про консервацію, повну консервацію багатоквартирних будинків.
У Харкові також фахівцям довелося зливати теплоносій у сотнях будинків, щоб не допустити замерзання мереж. Наскільки це небезпечно для житлового фонду? Як швидко після цього реально відновити нормальне теплопостачання?
Ну, тут потрібно зрозуміти, в якому стані мережі багатоквартирних будинків Харкова і в якому стані самі теплові мережі Х Т М, комунальне підприємство Харківські теплові мережі. Тут багато факторів. Як бачимо на прикладі Києва, старі теплові мережі і в будинку, і в, в системі міста Києва привело до, до їх десь повного, десь часткового руйнування, до розривів теплових мереж багатоквартирних будинків. Абсолютно непродумане і хаотичне зливання води в Києві приводить до подальшого руйнування мереж як в будинках, так і на вулицях. От це одна ситуація. Як це буде в Харкові? Подивимося, побачимо. А в принципі, дана команда була зливати воду. Наскільки це все організовано, поки що я не бачив ніяких зауважень від мешканців на, там, на непідготовлене злиття о, теплоносія в багатоквартирних будинках. Але потрібно запам'ятати, е, запам'ятати одну річ, про яку я повторюю вже багато років. Питання не в тому, як якісно злити, не тільки в тому, що потрібно злити воду. Питання буде стояти, як потім довго і якісно будуть подавати теплоносій в багатоквартирні будинки. Як ми бачимо, що у нас після перших ударів дев'ятого-десятого січня близько ста будинків в місті Києві ще не отримали тепла. Тобто майже місяць люди знаходяться без тепла. І це дуже орієнтовна цифра сто будинків. По моїм даним, таких будинків набагато більше, але влада поки що, не, київська влада не склала повноцінно реєстру, в яких було б точно зафіксовано всю адресу всіх багатоквартирних будинків, щоб було зрозуміло, що тут тепла немає, щоб люди могли написати і так далі. На жаль, ситуація в Києві виглядає в цьому плані набагато дезорганізованіше, ніж в Харкові.
Чи свідчать ось ці цілеспрямовані удари Р Ф на теплоелектростанції про створення гуманітарної кризи у містах, у яких зараз відсутнє тепло?
Та й гуманітарна криза, вона давно існує. Тут не тільки про Київ, про Харків, про Одесу. Одеса п'ять днів сиділа без світла буквально там півтора-два місяці тому назад, нічого не менше. І це вже є, це свідчить про повноцінну гуманітарну кризу. Харків прифронтове місто. Тут однозначно в таких випадках ми повинні оголошувати не тільки про гуманітарну кризу, а про навіть евакуацію соціально незахищених слоїв населення з Харкова, з Дніпра і з інших міст, які підвергаються постійним обстрілам. А гуманітарна криза – це в першу чергу і відсутність теплопостачання багатоквартирних будинків, і відсутність водопостачання в цих будинків, і ті люди просто реально фізично на грані виживання, і в цьому випадку мова йде про повноцінну гуманітарну кризу не в окремо взятих містах, а, напевно, вже і в регіонах.
А якщо подібні масовані удари повторюватимуться, до яких сценаріїв мають готуватися міста і взагалі населення України?
Ну, повторні удари, не будемо говорити, скільки цих ударів, тому що ворог також нас і слухає, і розуміє, але повторні удари по нашій інфраструктурі можуть привести до того, що міста на вісімдесят-дев'яносто відсотків залишаться без систем теплопостачання, без подачі електроенергії, і все це може привести до не тільки до гуманітарної кризи, а до е, повної, давайте такі слова, да, підбирати потрібно, щоб не шокувати людей. З іншої сторони, це реальність, в яку вони можуть попасти і повинні бути готові. Що це може бути до повного апокаліпсису в містах, коли вже будуть зруйновані всі системи життєдіяльності, і, наприклад, в тому ж Києві вісімдесят відсотків багатоквартирних будинків залишаться без тепла, без води і без електроенергії.
Яку роль у нинішній ситуації відіграють пункти незламності? От, згадуючи Харків, там написав мер, що е, працюють цілодобово усі пункти незламності, їх сто один. Чи відіграють вони зараз, чи використовує їх зараз країна як повноцінний елемент енергетичної безпеки?
Я б не говорив, що це там енергетична безпека, а що в таких випадках вони будуть як енергетична безпека. Мова йде скоріше на, про певну підтримку містян в цих е, пунктах незламності. Бажано, щоб їх було більше, більше було в багатьох містах, тому що мова йде на сьогодні, наприклад, про шістсот тисяч населення в двох е, районах міста Києва. І це тільки сьогодні. А ще там близько ста п'ятдесяти до двохсот будинків по місту Києва розкидані в в інших районах. А ми кажемо, що в тому ж Дарницькому районі а, там близько двадцяти пунктів незламності. Ну, як на мене, на триста тисяч населення двадцять пунктів незламності, то один на п'ятнадцять тисяч, це, як на мене, замало. І тут повинна райдержадміністрація а, попрацювати і не тільки з органами державного, органом державної влади, там, з К М Д А, з Київською міською військовою адміністрацією, це з приватними благодійними фондами, які, щоб вони також допомагали якось, якщо вони самі не справляються, і встановлюють ці приватні пункти незламності, я не знаю, просто волонтерські якісь палатки, де люди можуть обігріватися. Мова йде про те, що у людей не буде тепла не один-два дні, а це може бути півтора-два місяці. І в цій ситуації потрібно якось піклуватись, не перекладати все на людей, як вони там самостійно виживуть, а вже працювати над цим, щоб їх було більше. Я вважаю, ну, ситуація по Харкову, ми ж поки що не знаємо, коли там подають тепло, тому що рішення там приймається а, на місці органів місцевого самоврядування. Там Терехов відповідає, ну, там, за пода-, умовно, за подачу тепла, і йому якби вирішувати, чи брати десь там додатково пункти незламності. Можливо, можливо, вони впевнені, що тепло буде через два-три дні, в цій ситуації не піднімають питання збільшення таких пунктів по Києву, по Харкову. Так само і в інших містах. А чому я кажу про Київ? Тому що, ну, я більш детально а, заглиблений, да, там ситуацію в Дарницькому районі. Буквально тільки вчора я спілкувався там з людьми і по ситуації знаю добре район. А, і тому я можу а, бути впевнений, да, що про те, що а от за счет Харкова там ситуація може змінюватися в процесі.
І, пане Олег, останнє питання хочемо вам задати. Що зараз має бути пріоритетом для держави та, можливо, міжнародних партнерів, аби стабілізувати енергосистему і захистити, якщо це можна назвати, від гуманітарної кризи?
Ну, це не один, не два пріоритети. Ви розумієте, коли в енергетиці останні там десять років нічого не робили для того, щоб її зміцнити, за те, щоб її захистити з точки зору безпекової точки зору розподіленої генерації, з точки зору, ну, багатьох різних факторів, теплопостачання, водопостачання, резервних джерел живлення, з точки зору персоналу, його відсутності, скоріше, в енергетиці, в житлово-комунальній господарстві, то таких пріоритетів буде десятки. І за, і за рахунок, і за рахунок дуже таких швидких рішень дуже мало чого можна придумати. Мова йде скоріше про залучення ще більше, більше обладнання а, для заміни трансформаторних підстанцій, а, залучення швидкої розбудови мобільних котелень по Києву.